Передріздвяні роздуми, день чотирнадцятий. Месія, Слуга Божий, через пророка Ісаю Господь так говорить: «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій вибраний, якого я вподобало моє серце. Я поклав на нього дух мій, він сповістить народам правду, він не буде кричати, ані вигукувати, і голосу свого на вулиці не дасть почути. Надломаної очеретини не доламає, льону, що куриться, він не погасить, оповістить ретельну правду, він не ослабне, не подасться, аж поки не встановить на землі правди, бо народи чекають його науки. Так говорить Господь Бог наш, який створив небеса і розпростер їх, який утвердив землю з усім, що вона родить. Я, Господь, покликав тебе для перемоги, держатиму тебе за руку, я берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світло народам, що сліпим очі відкривати, виводи з в'язниці і в'язнів з темниці, тих, що сидять у темряві. Цей слуга Божий – це в першу чергу Месія, невинний, лагідний, праведний чудотворець і виконавець Господніх повелінь. А також слуга Божий – це сам пророк Ісая, якого Бог вибрав і дав йому свого духа, щоб звіщати правду і справедливість. Отож слуга Божий є Божим вибранцем, він став на на послуги Бога не з власної ініціативи, лише з Божого вибору, бо слуга має виконати певне завдання, до якого його власні сили не вистачають. Притому вказується на спосіб виконання цього завдання. Він не кричить, не вигукує, як роблять служителі інших богів, слуга Божий несе світло народам, визволення з влади темряви гріха і смерти. Тимто слуга Божий – це також горстка вірних синів Ізраїля, а в ширшому значенні це всі ті, кого Син Божий відкупив і чинив синами Царства Божого. Завдання слуги Божого Бог посилає свого слугу звіщати всім народам правду Божу, приводити ці народи до правдивого Бога і бути посередником між цими народами і Господом Богом. Слухайте і вважайте, далекі народи, Господь покликав мене від утроби матері моєї і назвав моє ім'я. Він зробив мої уста, немов гострий меч, сховав мене в тіні своєї руки, виробив мене, наче гостру стрілу, сховав мене в своєму сагайдаці і сказав мені: Ти слуга мій, у тобі я прославлюся. І тепер, каже Господь, я тебе створив вже з утроби матері твоєї, щоб ти навернув Якова до Господа, та щоб зібрав Ізраїля до нього. Того мало, що ти слуга мій, щоб відновити потомство Якова, щоб привести назад тих, які спаслися. Я зроблю тебе світлом народів, щоб моє спасіння дійшло до кінців світу. Отож завданням слуги Божої є звіщати справедливість, визволити з неволі гріхів та подати духовні блага. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримав моїм словом знесиленого. Щоранку буде він будить моє вухо, щоб я, як учень, слухав. Господь Бог відтулив мені вухо, а я не спротивився, назад не сахнувся. Плечі мої віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузування. Та Господь Бог мені допомагає, тому я не соромлюся. Хто ходить у темряві, кого нема світла, нехай на ім'я Господнє уповає і покладається на Бога свого. Слуга Божий отче, отже виконує своє завдання своїм стражданням, що здійснилося на Божому Синові. Покорення слуги Божого, слуга Божий буде впокорений, зазнає всяких терпінь, але не за свої гріхи, бо він невинний. Він сплачує за людські гріхи, щоб примирити людей з Богом. Ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. А я жах, жахалися численні, глядівши на нього, вигляд його, немов нічого людського. Не було в ньому ні виду, ні краси, зневажений, останній між людьми, чоловік болі, що зазнав недуги, людина, що перед нею обличчя закривають. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив, він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, його покарано, щоб ми спаслися. Його ранами ми стали вилікувані, провини наші Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся, і не розтуляв свої уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами. Не відкривав він уст, насильно скорим судом його вхопили. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живий, і що за гріхи народу свого його побито аж до смерти? Гріб йому призначили разом з безбожними і злочинцями, його могила, хоч він і не вчинив насильства, не було обману з уст устах у нього.
Та Господь схотів придавити його стражданням. Якщо він перенесе своє життя в покуту, то узрить потомство, житиме довго і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхнє беззаконня понесе на собі, тому я дав йому як пай премноге. Він є сильним, буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв, коли він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався. Слуга Божий – це пагін, корінь, який захований під землею, на пустині, тому нема в ньому ні види, ні виду, ні краси, якого неначе Бог відкинув, не дав свого благословення. Тому слуга Божий думає, що його особа, життя і труд марні, але він свідомий своєї невинності, а страждає за інші, які зрішили, які згодом визнають, що то він за них страждав, бо взяв їхні гріхи на себе. Він агнець Божий, що гріхи світу взяв, щоб їх спокутувати. Його смерть – це жертва невинного агнця. Невинність слуги Божого найперше визнавав Господь Бог, потім усі люди. Після трудів він побачить світло свого Воскресіння, він виправдає багатьох та буде заступатися за грішників, щоб і вони мали життя, бо Бог є Богом живих, а не мертвих. Ісусе, допоможи мені бути достойною слугинею Божою Твоєю. Допоможи, щоб я могла виконати Твою волю на цій землі, та як Ти виконав волю Отця Небесного. Ісусе, даруй мир, любов, терпеливість до мого завдання, яке мене кличеш. Хочу бути Твоєю слугинею. Дякую, що Ти прийшов на землю і приходиш, і визволяєш від гріхів наших. Амінь.